Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя співанная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися зза. І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману слухняная, рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною ніби море заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі. І ті люди, і село те, де колись, мов брата, мене привітали. Мати, старесенька мати, чи збираються ще досі веселі гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, от світу до світу? А ви, мої молодії, чорнявії діти, веселі дівчаточка, чи ще досі в старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо пишно похожаєш, і тими очима, аж чорними, голубими, і досі чаруєш людські душі, чи ще досі дивуються всує на стан гнучий? Свято моє, єдине свято, як отступлять тебе, доле, діточки й дівчата, защебечуть по своєму доброму звичаю. Може, й мене ненароком діточки згадають, може, яка й про мене скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі, помолюся Богу.